Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Продовжуємо тему «Розклад дня». Перше завдання. Нам потрібно подивитися на початок речення та знайти його кінець. Давайте спочатку подивимося на слова, які потрібно буде поставити у речення. Bed – ліжко, breakfast – сніданок, teeth – зуби, home – дім, up – це вгору або підніматися. Дивимося на перший малюнок і давайте подумаємо, що сюди треба поставити. I have. Я маю. Що я можу мати на малюнку? Правильно, breakfast. I have breakfast. Я маю сніданок. Дивимося далі. I go to. Куди я йду на малюнку? Правильно, до ліжка. Bed. Повторюємо за мною. I go to bed. Я йду в ліжко. I clean my. Я чищу. Що я можу чистити? Правильно, зуби. I clean my teeth. Наступний малюнок. I get. Подивіться, яка частина дня зображена на малюнку, та подумайте, що дівчинка робить. Правильно, вона піднімається з ліжка. Get up. I get up. Я встаю. I go. Я йду. Куди ми можемо йти? Правильно, додому. I go home. Я йду додому. Наступне завдання. Читаємо з вами речення та вибираємо той малюнок, який підходить. I go to bed. Давайте перекладемо. I go to bed. Я йду спати. Шукаємо малюнок.
Правильно. I clean my teeth. Що я роблю? I clean my teeth. Вірно, чищу зуби. I put on my clothes. Так, я одягаюсь. I do my homework. Чим я займаюся? Так, я роблю домашнє завдання. Правильно. I have breakfast. Давайте подумаємо. I have breakfast. Так, я снідаю. Дуже добре. I get up. Я встаю. I get up. I go to school. Що я роблю? Так, іду в школу. I wash my face. Чим я займаюся? Так, мию обличчя. I have lunch. Обідаю. Дуже добре. І останнє. I go home. Так, я йду додому. Дуже добре. А зараз зробимо невеличку перерву, тому що я хочу представити вам свою власну книгу. Це художня література. Далі давайте познайомимося з її анотацією. До 20 років Вікторія жила звичайним життям. Як і більшість дівчат її віку, вона навчалася, розважалася з друзями, мала родинні суперечки, але одного дня все змінилося. Дівчина дізналася, що має здібність переноситися в свої попередні життя. Таких людей, як вона, називають феніксами. Кожен фенікс подорожує в минуле життя не один, а з іншою людиною феніксом. Але хто цей незнайомець, доля якого так тісно пов'язана з її долею протягом тисячоліть? І чому містичний орден Уроборос починає полювання на дівчину? Вікторія має знайти відповіді на ці питання, подорожуючи своїми минулими життями та прийняти одне з найважливіших рішень в її житті. Придбати книгу можна, звернувшись особисто до мене та написавши в Instagram, Telegram та на електронну пошту. Буду рада вашому знайомству з моєю книгою. Приємного читання!
Далі давайте розглянемо займенники. I – я, а my ми перекладаємо як мій. Давайте ще раз. I – я, my – мій. І розглянемо приклади. My breakfast – мій сніданок. My school – моя школа. My lunch – мій обід. My lesson – мій урок. My teacher – мій вчитель. My dinner – моя вечеря. My face – моє обличчя. My teeth – мої зуби. My bed – моє ліжко. Тепер повторюємо за мною. My breakfast. My school. My lunch. My lesson. My teacher. My dinner. My face. My teeth. My bed. Добре. You перекладаємо як ти, а your як твій. Повторюємо ще раз. You – ти, your – твій. Розглянемо приклади. Your breakfast – твій сніданок. Your school – твоя школа. Your lunch – твій обід. Your lesson – твій урок. Your teacher – твій вчитель. Your dinner – твоя вечеря. Your face – твоє обличчя. Your teeth – твої зуби. Your bed – твоє ліжко. Повторюємо ще раз за мною. Your breakfast. Your school.
Your lunch, your lesson, your teacher, your dinner, your face, your teeth, your bed. Наступне завдання. Нам потрібно подивитися на хлопчика та дівчинку. На хмаринках намальовані предмети, які вони мають, і нам потрібно утворити речення. Наприклад, дивимося на стіл на малюнку. Такий стіл є у хлопчика. І нам треба сказати, що це є твій стіл. Наприклад, this is your table. Давайте ще раз повторимо. This is your table. Далі дивимося на пса. Такий пес є у дівчинки. І говоримо. Тут ми використовуємо займенник my, мій. This is my dog. Так, зелена чашка у хлопчика. Чашка буде cup. І нам треба сказати, це твоя чашка. This is your cup. І ще раз повторимо. This is your cup. Наступний стіл є у дівчинки, тому ми говоримо, це мій стіл. This is, далі думаємо, як ми скажемо? My table. Правильно. This is my table. Так, біла чашка також є у дівчинки. Говоримо, це моя чашка. Думаємо, як ми це скажемо. Перевіряємо. This is my cup. І ще раз. This is my cup. Правильно. Яблучко. Apple є у дівчинки. Це моє яблучко. This is. Далі, як ми скажемо? Правильно, my apple. І ще раз повторюємо. This is my apple. Дуже добре. Апельсин. Згадуємо, як буде апельсин. Orange. Вірно. Це твій апельсин, тому що апельсин у хлопчика.
This is. Далі говоримо правильно your orange. І ще раз повторюємо. This is your orange. Дуже добре. Cat – кіт. У кого у нас кіт? Так, у хлопчика. Це твій кіт. This is your cat. Повторюємо ще раз. This is your cat. Дуже добре, всі молодці. Далі продовжуємо займатися читанням. Сьогодні ми розглянемо два звуки. Перший звук літери І та А дають нам звук І. І. І читаємо слова. Teacher, eat, clean, read, tea, please, meet, speak. І ще раз повторюємо слова. Teacher, eat, clean, read, tea, please, meet, speak. Останній раз. Teacher, eat, clean, read, tea, please, meet, speak. Дуже добре. N та G. Зазвичай, коли ми бачимо ці літери поруч, вони у нас будуть стояти десь в кінці слова, і літера G майже не вимовляється. Pudding, swing, lawn, sing, sun, morning, evening. Повторюємо ще раз. Pudding, swing, lawn, sing, sun, morning, evening. І останній раз. Pudding, swing, lawn, sing, sun, morning, evening.
Продовжуємо читати. Давайте прочитаємо речення та перекладемо їх. It is Sunday today. Сьогодні неділя. No school. Немає школи. Wake up. Прокидайся. Sing your morning song. Співай свою ранкову пісню. Get up. Вставай. Clean your teeth. Чисть свої зуби. Eat your pudding. Їж свій пудінг. Drink your tea. Пий свій чай. Read your book. Читай свою книгу. Swim in the pool. Плавай у басейні. It's cool. Це круто. Hooray! Ура! Читаємо ще раз за мною. It is Sunday today. No school. Wake up. Sing your morning song. Get up. Clean your teeth. Eat your pudding. Drink your tea. Read your book. Swim in the pool. It's cool. Hooray! На цьому ми завершуємо наше заняття. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і зустрінемося на наступному уроці.